Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Стосовно ситуації на Покровському напрямку, ви мене дуже просили подивитися. Я хочу розглянути це запитання, тому що воно також є надзвичайно важливим. Що там буде відбуватися найближчим часом, тому що ситуація там дуже напружена, ситуація там дуже небезпечна, нехороша саме по Покровському напрямку. І хотілося би розглянути саме конкретно Покровський напрямок, якою буде ситуація, чи зможуть його захопити окупанти, що буде відбуватися, наскільки тяжкою є ситуація там, що чекає там зараз воїнів Зе Ес У, саме на Покровському напрямку. Давайте ми з вами подивимося, якою ситуація є саме там. Добре, я на циганській колоді карт хочу витягнути чотири карти. Так, є. Я хочу витягнути чотири карти з гральної слов'янської колоди. І я хочу витягнути буквально одну карту Таро, як фінал, як висновок того всього. Чим зараз закінчиться ситуація на Покровську. Давайте ми з вами трохи обумовимо часові рамки. Давайте подивимося, ну, за вікном сніг до кінця зими. Так, до кінця зими ситуація з Покровськом. Якою буде. Покровськ – це надзвичайно важлива точка. Надзвичайно важливо саме на нього подивитися, тому що якщо окупанти захоплять Покровськ, їм відкриваються дуже великі логістичні сполучення. Покровськ має дуже важливу саме географічну, геолокаційну розв'язку. І тому їм відкриваються нові логістичні напрямки, досить серйозні, досить важливі, в тому числі й напрямок на Дніпропетровську область. Так що Покровськ – це дуже важлива точка, насправді, надзвичайно важлива стратегічно, надзвичайно важлива логістично, і тому треба знати, що там буде відбуватися. Карта печалі, карта смутку, карта траура, не дуже хороша карта. Карта отчаяння, щось мені погані карти випали. Карта такий чоловік з дулом пістолета біля виска. Карта листа, якісь важливі новини, інформація, робота з документами. Карта тюрми, безвихідні ситуації, оточення. Чесно, щось погані карти випали. Але оскільки я працюю чесно і ефірів не перезаписую, то я не буду перезаписувати цей ефір і казати, що ні, ні, все добре. Ні, ситуація погана. Карта тюрми, карта отчаяння, карта печалі.
Три з чотирьох карт мінус. Одна карта нейтральна, вона не має ні плюса, ні мінуса, вона скоріше посерединці. А от карта тюрми якраз от дуже погано, що вона тут випадає. Так само, як і карта отчаяння. Давайте глянемо на слов'янській колоді. Король червовий — карта сильного чоловіка, четвірка червова колісниця, карта руху вперед, четвірка хрестова карта сили і карта гадюки, несподівані удари та атаки. Ну тут карти трошечки кращі. Е, можливо, витіснять до околиць Покровська Зе Ес У. Покровськ, скоріше за все, буде захоплений. Десятка жезлів випала на таро. Десятка жезлів. Карта тягаря, карта тяжкого груза, карта безвихідності ситуації. А погана ситуація з Покровськом. Не, я не Господь Бог, я не буду на сто процентів стверджувати, щоб мені потім гімно не прилітало в коментарях. Але, скоріше за все, Покровськ окупують, судячи по карті тюрми, судячи по карті отчаяння, ну і по, судячи по десятці жезлів, в тому числі десятка жезлів — це погана карта Таро. Да, і, скоріше за все, Зе Ес У можуть витіснити десь на околиці Покровська. І там вже будуть далі відбуватися бої. Так що ситуація накаляється, ситуація погана і ситуація насправді не виграшна. Вибачте, будь ласка, якщо когось дуже сильно образив чи когось дуже сильно налякав. Я не хотів. Я при вас перетасував колоду, що мені карти показали, те я й сказав. Не більше, не менше. Я свою роботу роблю максимально чесно, прозоро і щиро. І я максимально чесно, прозоро і щиро бажаю всім якомога всього якомога кращого. Я проти того, я проти того, щоб була війна. Я за те, щоб якомога швидше настав мир. Я за те, щоб всі мої негативні прогнози не збувалися, але ви мене дуже сильно просили це питання подивитися, я подивився. Дякую велике за вашу увагу. Цілую, люблю, обіймаю. Мирного неба бажаю та всього найкращого. Ставте лайки, не забувайте цьому відео, підтримуйте мій контент, підписуйтеся на мої сторінки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Всього хорошого, до зустрічі!